Доброго дня! Це програма «Мистецька варта» і її ведуча Катерина Рай. Ми сподіваємось, що нам вдасться наповнити ваше життя мистецтвом. У Львові в палаці Любомирських, що на площі Ринок 10, відкрився новий художній проект «50», який діятиме до 4 листопада. Експонати виставки – це картини півсотні цікавих авторів Західної України. Вони якнайкраще розкривають контекст, пов'язаний з культурним феноменом регіону. Палац Любомирських – унікальний простір, де свого часу на стінах також були полотна тодішніх метрів. Свій слід на кількох стінах Мельбурна залишив герой вуличного мистецтва, який зберігався інкогніто приблизно років 10 тому. З тих пір графіті, зрозуміло, стали своєрідною пам'яткою. Бенксі є одним із скандально відомих сучасних художників. Англійський андеграундний графітіст, політичний активіст і режисер, чия особистість не встановлена до сих пір. Навколо його біографії та справжнього імені ведуться спори. Найбільш поширена версія, що його справжнє ім'я Роберт або Робін Бенкс. Нещодавно, одначе, місто Мельбурн залишилося без однієї привабливої туристичної принади. Чоловік, якого родич попросив наглянути за будинком, замалював кілька стін, на яких були зображення Бенксі. Дівчинка, що обнімає бомбу, та щур. На першу з них уже робили замах вандали. В місті залишилося ще кілька графіті авторства художника, відомого своєю слабкістю до Мельбурна. Для любителів мультфільмів про зловмисницю з 101 далматинця знімуть повнометражний фільм. Студія Дісней зніме повнометражну стрічку про Стервеллу де Віль. Картина так і буде називатися «Стервелла». Сценарій до неї напише Алін Брош Маккенна, яка раніше працювала над стрічками «Диявол носить Прада», «Доброго ранку» та «Ми купили зоопарк». На відміну від 101 далматинця, Стервелла буде не анімаційною стрічкою, а картиною за участю живих акторів. Нагадаємо, що діснеївський мультфільм «101 далматинець» вперше вийшов на екрани у 1961 році. А сама книга поступила у продаж на 5 років раніше. В стрічці розповідається про парочку далматинських догів, що намагаються врятувати своїх малюків від Стервели Девіль. Зловмисниця мала намір пошити із собачих шкірок пальто. Справжня жінка. Це була програма «Мистецька варта». Якщо є бажання дізнатися про мистецтво більше, дивіться нас у програмі «Арт-Сіті». Па-па!